Уяви собі дивний парадокс. Людина витрачає більшість життя на пошук життя. Ми женемося за тим, що вже маємо прямо зараз. Звучить безглуздо, але придивись уважніше. Скільки разів ти відкладав власне щастя на потім? От коли закінчу університет, тоді почну жити. От коли знайду роботу мрії, нарешті відчую спокій. От коли зустріну правильну людину, тоді буду по-справжньому щасливим. Тобі знайомі ці думки? Усі ми їх ловили. І саме в цьому прихована найгірша іронія. Наша культура навчила нас дивитися вперед. З дитинства ми чуємо: працюй тепер, відпочинеш потім. Зусилля зараз – винагорода згодом. Це може мотивувати, але має прихований ефект. Ми постійно сприймаємо теперішнє як чорновик життя, а майбутнє – як обіцянку справжнього. Ми ніби тренуємося, але матч так і не починається. У результаті виходить, що ми не живемо, а готуємося жити. Стоїки добре бачили цю пастку. Марк Аврелій писав у своїх роздумах: «Людина живе лише тією миттю, яку вона зараз переживає. Все решта – минуле чи невідоме». Але якщо спитати сучасну людину, чи справді вона живе теперішнім, відповідь найчастіше буде «ні». Ми зайняті мріями про завтра або жалем за вчора. І чим сильніше ми тримаємося за ці фантазії, тим слабше відчуваємо реальність. У цьому є щось болісно знайоме. Кожен день ми розпоряджаємося часом, ніби маємо його безкінечний запас. Ми переносимо життя на потім, наче хтось дав нам гарантію, що воно обов'язково настане. Але уяви людину, яка сидить у кімнаті з відчиненим вікном і задихається, бо чекає, поки хтось прийде і відкриє двері. Абсурд? Саме так виглядає наше ставлення до власного існування. Філософи і психологи по-різному називали цей феномен. Одні – втечею від справжнього, інші – розривом між свідомістю і досвідом. Суть у тому, що ми не довіряємо теперішньому моменту. Ми відчуваємо, ніби щось бракує, ніби треба доробити, підфарбувати, підполірувати, і тільки після цього можна буде зітхнути спокійно. Але цей день не настає, бо життя постійно рухається. Ми женемося за горизонтом, який ніколи не блищає. Сенека попереджав: весь час відкладати життя – найбільша втрата. Ми витрачаємо дні так, ніби маємо безмежний запас, і не помічаємо, що смерть забирає нас щогодини.
Це не про похмурість, а про пробудження. Стоїки знали, головне, що ти маєш – це миттєвість. І якщо ти не можеш бути присутнім зараз, ти не зможеш бути присутнім ніколи. Тому що іншого зараз просто не існує. Парадокс полягає в тому, що чим сильніше ми намагаємося покращити життя, тим менше здатні його відчувати. Ми бігаємо по колу як людина, яка безкінечно точить ніж, але ніколи не користується ним. Ми готуємося жити, але не живемо. І саме ця відмова від теперішнього є головною причиною нашого страждання. Придивися, коли ти востаннє був повністю тут, не фізично, а свідомістю. Коли ти востаннє просто сидів і відчував власне дихання, слухав голос співрозмовника без того, щоб уже формувати відповідь. Коли ти востаннє бачив захід сонця, не думаючи, як він виглядатиме в Інстаграм. Якщо чесно, ці моменти рідкісні. Більшість нашого часу свідомість десь в іншому місці, у минулому чи уявному майбутньому. Тренуй себе повертати увагу. Це не магія і не медитація в екзотичному сенсі. Це звичка. Епіктет говорив, не речі турбують нас, а думки про речі. І справді, не подія робить нас нещасними, а наша інтерпретація. Ми можемо або прийняти її, або відмовитися. Це і є вибір бути присутнім. Коли ми розриваємо коло «буду щасливим коли», ми відкриваємо двері, які давно відчинені. Уяви ріку. Вона не чекає і не сумнівається, чи правильно тече. Вона просто рухається. У неї немає іншого моменту, крім поточного. Каміння чи перепони не є проблемою. Вода огортає їх і тече далі. У цьому є глибока мудрість. Людина теж може жити так, якщо перестане боротися з самою ідеєю теперішнього. Не треба відкладати життя. Воно вже тут. Є ще одна причина, чому ми так рідко відчуваємо повноту життя. Ми не лише відсуваємо його у майбутнє, ми ще й відмовляємося бачити частину себе. Є в кожному з нас тінь. Частина, яку ми приховуємо навіть від власних очей. Ми робимо вигляд, що її немає, але вона щодня впливає на наші рішення. Уяви, що ти дивишся у дзеркало, яке показує тільки половину твого обличчя. Звикаєш бачити себе лише зручним, приємним, світлим, але інша половина нікуди не зникає. Вона просто чекає моменту, щоб нагадати про себе. І що більше ти її відштовхуєш, то більше вона керує тобою. Ми навчилися жити у світі, де прийнято показувати лише світлі сторони. Подивися на соціальні мережі. Усміхнені обличчя, відретушовані фото, ідеальні подорожі і бездоганні тіла. Це створює ілюзію, начебто справжнє життя десь там, де все гладко і бездоганно. Але разом із цим зростає і почуття порожнечі. Бо внутрішній голос шепоче: «А як же я? Чому моє сьогодні таке недосконале?»
Ми намагаємося побудувати кращу версію себе. Купуємо речі, що мають зробити нас впевненішими, працюємо понаднормово, щоб довести власну цінність, замовчуємо, коли хочемо говорити, аби не зіпсувати картинку спокійної людини. І в цей момент відбувається найгірше. Ми відмовляємося від частини себе, яка теж прагне жити. Подумай, скільки твоїх рішень насправді були не вибором, а втечею? Скільки разів ти намагався приховати свій страх чи невпевненість? Скільки разів сміявся, коли насправді було боляче? Кожен із цих моментів – це тінь, яку ми не пускаємо у світло. І тут з'являється парадокс. Те, що ми відштовхуємо, стає сильнішим. Неприйнята слабкість перетворюється на агресію. Неприйнятий страх – на постійну тривогу. Неприйнята заздрість – на відчуття власної нікчемності. Тінь не зникає. Вона росте, доки ми не погодимося поглянути їй у очі. Згадай простий образ садівника, який тягне рослину, бо хоче, щоб вона виросла швидше.
Але чим сильніше він тягне, тим більше шкодить. Рослина росте у своєму темпі. Наше життя таке саме. Скільки б ми не намагалися прискорити зміни, воно має свій порядок. І саме прийняття цього порядку приносить спокій. Коли ми визнаємо власні тіні, вони перестають бути господарями. Ти починаєш бачити. Так, у мені є страх, але він не керує моїми вчинками. Так, у мені є егоїзм, але я можу вибирати, коли слухати його, а коли ні. Прийнята вада перестає бути пасткою. Вона стає досвідом. Але якщо ми відмовляємося визнавати її, вона виводить нас із рівноваги. Тоді будь-яка критика ранить до сліз. Будь-який успіх інших здається ударом по нашій цінності. Будь-який конфлікт руйнує внутрішній баланс. Це є життя в полоні тіні. У сучасній культурі ця проблема лише загострюється. Індустрія самовдосконалення переконує нас, що треба безкінечно оновлюватися, ставати продуктивнішими, красивішими, успішнішими. Це схоже на нескінченне оновлення програми, яка ніколи не працює так, як треба. Ми дивимося на себе і думаємо, ще трохи і я стану тією версією, яку варто любити. Але цей момент не приходить, бо любов не з'являється з ідеальністю, вона з'являється з прийняття. Подивися на найпростіший приклад. Коли йде дощ, можна ненавидіти його, і тоді кожна злива буде красти твій спокій. А можна прийняти його як частину порядку природи, і тоді дощ стає просто дощем.
Нічого більше. Те саме з нашими внутрішніми рисами. Поки ми боремося з ними, вони керують нами. Коли приймаємо, ми стаємо вільними. Це й означає справжню любов до життя. Любити не тільки його приємні частини, а й ті, які хотілося б приховати. Любити свої обмеження, свої недосконалості, свої межі, бо саме вони роблять нас живими. І тут знову парадокс. Коли ми перестаємо тікати від того, що в нас є, страх втрачає владу, тривога поступається місцем уважності. Заздрість перетворюється на підказку «ось що ти справді хочеш». Егоїзм стає нагадуванням «ось твої межі, бережи їх». Ми стаємо цілісними. А цілісність приносить те, що ми безуспішно шукаємо назовні. Спокій. Не тому, що проблеми зникли, а тому, що вони більше не розривають нас із середини.
Є ще одна форма втечі від життя, яка непомітна, але дуже поширена. Це несприйняття теперішнього моменту. Ми живемо так, ніби він завжди занадто маленький, занадто буденний, занадто неповний. Ніби справжнє життя десь за рогом. Але що відбувається, коли ми знову і знову відмовляємо теперішньому у праві бути достатнім? Ми втрачаємо здатність відчувати його повністю. Подумай, скільки разів твій розум говорив: коли я закінчу цю справу, тоді полегшає. Коли переїду, тоді почну спокійно жити. Коли досягну результату, тоді нарешті відпочину. І кожного разу життя переноситься в майбутнє. Але майбутнє не приходить у готовому вигляді. Воно завжди стає теперішнім. І якщо ми не вміємо бути тут і зараз, ми ніколи не зустрінемо того кращого завтра, на яке сподівалися. Ця звичка жити потім має ціну. Вона проявляється у тривозі, коли ти прокидаєшся і відразу думаєш не про сьогодні, а про довгий список справ. У втомі, яку не можна пояснити роботою. У відчутті, що навіть у моменти радості ти вже подумки в іншому місці. Ми ніби ділимо себе на дві частини. Одна щось робить, інша мріє про те, що буде потім. І жодна не перебуває повністю в житті. Тіло відчуває цю відсутність. Є дослідження, які показують, коли свідомість не збігається з тим, що ми робимо, організм реагує, ніби ми переживаємо стрес. Серце б'ється швидше, з'являється м'язова напруга, імунітет слабшає. І все це не через зовнішні небезпеки, а через нашу нездатність бути присутніми. Уяви людину, яка точить ніж усе життя, але жодного разу ним не скористалася. Гостре лезо лежить без діла, бо власник переконаний, ще не час. Так і ми готуємо себе до майбутнього, замість того, щоб жити тепер. І чим довше ми відкладаємо життя, тим більше воно вислизає.
Але парадокс у тому, що відчуття повноти приходить саме тоді, коли ми зупиняємося і перестаємо гнатися. Ти, напевне, переживав такі миті, коли раптом час уповільнювався, коли ти сміявся з другом і на секунду забував про всі турботи, коли дивився на захід сонця і не думав ні про що. У ці миті відбувалося щось дивовижне. Свідомість і досвід збігалися, і цього було достатньо, щоб відчути життя справжнім. Більшість людей недооцінює силу таких моментів. Ми думаємо, що щастя – це велика подія, перемога, успіх, нагорода.
Але якщо згадати найглибші миті задоволення, вони часто зовсім прості. Чашка чаю, розмова, дотик руки. Спокій, який приходить не з досягнень, а з присутності. І все ж наш розум постійно відволікає. Він переконує – треба робити більше, треба йти далі, треба вдосконалювати. Цей голос не злий, він просто звичний. Але він тримає нас у стані вічної незадоволеності. І тоді будь-яка пауза здається втраченою можливістю, а будь-яка тиша – лінню. Подумай, коли ти востаннє просто сидів без телефону, без планів, без думки, що треба щось зробити? Чи було це давно? І чи не здається тобі, що саме ці моменти були найціннішими? Уяви ріку. Вона не бореться з камінням. Вона не каже: коли я обійду всі перешкоди, тоді стану справжньою рікою. Вона просто тече. Каміння стає частиною її шляху. І чим природніше вона приймає ці перепони, тим вільніше рухається. Так само і з нами. Чим менше ми боремося з теперішнім, тим більше сили отримуємо від нього. Ми часто плутаємо спокій із бездіяльністю. Думаємо, що прийняти момент – це здатися. Але це не так. Справжнє прийняття не означає відмову від дій. Воно означає жити так, щоб дії виростали з присутності, а не втечі. Пригадай людину, яка втрачає сон через постійну боротьбу з безсонням. Чим сильніше вона намагається заснути, тим важче це стає. А коли вона перестає примушувати себе, сон приходить сам. Те саме і з життям. Коли ми перестаємо тиснути на нього, воно відкриває нам двері. Прийняття теперішнього – це не поразка, це чесність, це здатність сказати «так, зараз саме так, і я буду жити цим», а не вигадувати іншу версію. І дивним чином саме тоді з'являється простір для змін. Бо життя змінюється природньо, коли ми перестаємо воювати з ним.
Тривога, втома, розчарування – усе це сигнали не того, що життя неправильне, а того, що ми не тут. Коли ми повертаємо увагу в теперішній момент, навіть біль стає інакшим. Він залишається болем, але перестає бути ворожим. Ми починаємо відчувати в ньому щось людське, нагадування про те, що ми живі. І тоді відкривається новий рівень свободи. Бо якщо ти можеш бути присутнім навіть у важкому, то ніщо не може зламати тебе остаточно. Свобода – це не відсутність проблем, це здатність бути тут, попри них.
Ще одна річ, яку ми часто забуваємо. Життя не складається лише з простих відповідей. Воно з протилежностей. Ми хочемо бути сильними, але водночас боїмося. Ми прагнемо любові, але уникаємо близькості. Ми мріємо про спокій, але тікаємо від тиші. І саме ці суперечності найчастіше виснажують нас. Ми думаємо, що щастя прийде тоді, коли позбудемося всього негативного – страху, болю, сумнівів. Але життя влаштоване інакше. Воно вимагає не викреслювати половину досвіду, а навчитися тримати все разом. Світло і темряву, радість і втому, силу і слабкість. Уяви дві руки. Вони різні, але працюють лише разом. Якщо ти користуєшся лише однією, половина можливостей втрачається. Так само і в внутрішньому житті. Справжня цілісність починається там, де ми перестаємо ділити досвід на правильний і зайвий. Подивись на природу. Вона не запитує, чи добре існування ночі або дощу. Вона включає все у свій цикл. Сонце сходить і заходить. Ріка то спокійна, то бурхлива, дерево навесні зеленіє, а на осіні скидає листя. Гармонія народжується не з того, що щось одне перемогло, а з того, що протилежності співіснують. Ми, люди, намагаємося зробити навпаки. Ми хочемо лише весни, лише світла, лише спокою. Але коли ми відкидаємо половину життя, ми втрачаємо його цілість. І тоді дивуємося, чому почуваємося порожніми, навіть коли досягаємо того, про що мріяли. Пригадай алхімію. Стародавні алхіміки вірили, що можуть перетворити простий метал на золото. Але справжній сенс цього пошуку був не у фізиці, а у символіці. Золото – це символ гармонії. Щоб його створити, не треба знищувати нижчі елементи. Треба дозволити їм пройти процес перетворення. Так само і з нами. Ми не стаємо кращими, коли відрізаємо частини себе. Ми стаємо цілісними, коли дозволяємо всім сторонам зустрітися. Подумай про біль.
Біль здається ворогом, але саме він найчастіше відкриває нову глибину. Людина, яка дозволила собі прожити втрату, стає більш чутливою, здатною розуміти інших. Людина, яка пережила невдачу, часто знаходить у собі сили, яких не знала раніше. Протилежність, яку ми хотіли б викреслити, стає основою нашої сили. Уяви полум'я. Воно з'являється лише тоді, коли зустрічаються два елементи – паливо і повітря. Без одного не буде іншого.
Так і наш внутрішній вогонь живиться суперечностями. Ми ростемо не тоді, коли усуваємо їх, а тоді, коли дозволяємо їм створювати нову рівновагу. Саме тут відкривається дивна істина. Справжня трансформація відбувається не через боротьбу, а через єдність. Чим сильніше ми намагаємося викорінити частину себе, тим більше вона чинить опір. Але якщо ми дозволяємо собі побачити протилежності поруч, вони перестають воювати, вони починають працювати разом. Це не означає, що життя стає простішим. Це означає, що воно стає цілісним. Ти все ще можеш відчувати страх, але поряд із ним з'являється мужність. Ти можеш знати втому, але поруч із нею буде радість. Ти можеш стикатися з невдачею, але разом із нею зростає мудрість. Подумай, як ми ставимося до труднощів. Ми бачимо їх як ворогів. Роботу, яка виснажує, людей, які дратують, обставини, які обмежують. Але якщо подивитися інакше, це теж частини нашого шляху. Вони роблять його повним. Без них ми були б лише половиною себе. Згадай приклад із садівником. Він не тягне рослину, щоб змусити її рости швидше. Він просто створює умови – земля, вода, світло, а потім дозволяє природі зробити своє. Так само ми не можемо силоміць створити внутрішню гармонію. Але можемо створити умови – увага, чесність, прийняття. І тоді життя саме починає врівноважувати протилежності. Інколи ми думаємо, що спокій – це відсутність конфлікту. Але справжній спокій приходить тоді, коли конфлікт інтегрований, коли ми вже не тікаємо від половини себе, коли можемо сказати «так, я можу бути слабким і сильним водночас, і це нормально». Уяви людину, яка довго намагалась придушити свої емоції. Вона переконувала себе, що плакати соромно, що страх – це слабкість. Але рано чи пізно ці емоції прориваються, стають вибухом. Якщо ж вона дозволяє собі відчути їх, не борячись, вони втрачають руйнівну силу. Вона перестає бути заручником.
Гармонія – це не перемога однієї сторони, це союз, це як музика. Звук народжується з поєднання різних нот. Якщо залишити лише одну, не буде мелодії. Так і з нами. Життя стає мелодією лише тоді, коли всі наші сторони звучать разом. І тоді починаєш бачити – у суперечностях є мудрість. Вони не випадкові, вони створюють ґрунт для росту. І найглибша свобода приходить саме тоді, коли ми дозволяємо протилежностям зустрітися в нас і перестати воювати.
Усі попередні роздуми ведуть нас до однієї простої істини. Ми завжди були там, куди намагалися дістатися. Стільки років витрачено на пошуки кращої версії життя, а воно весь цей час було поруч. Не в майбутньому, не в ідеальній картині, а в самій можливості бути свідомим тут і зараз. Подумай про рибу, яка пливе океаном і напружено шукає воду. Вона пірнає глибше, віддаляється далі, сподіваючись знайти нарешті те, що врятує її. І тільки коли рух зупиняється, відкривається очевидне – вода завжди була навколо. Наші пошуки щастя дуже схожі. Ми шукаємо те, що вже є частиною нашого існування. Ми так часто говоримо собі «щастя прийде завтра, коли все складеться, коли настане потрібний момент», але завтра завжди перетворюється на сьогодні. І якщо ми не вміємо відчувати теперішнє, ми не зможемо відчути й майбутнє. Це не означає, що потрібно перестати діяти. Навпаки, це означає змінити джерело дій. Бо є велика різниця між тим, щоб робити щось з відчаю чи втечі, і тим, щоб діяти з відчуття присутності. У першому випадку кожен крок лише підсилює внутрішню пустку. У другому навіть найменший рух наповнює змістом. Пригадай хвилини втрат або розчарувань. Спершу хочеться закритися, втекти від болю, зробити вигляд, що його немає. Але коли ми дозволяємо собі прожити все до кінця, щось змінюється. Біль залишається, але він перестає бути ворогом. Він перетворюється на глибину, на здатність співчувати, на нову форму сили. Те, чого ми найбільше боялися, стає основою нашої зрілості. Ми часто думаємо, що недосконалості – це привід для сорому. Але вони й роблять нас людьми. Страхи, сумніви, слабкості – усе це частини дороги. Якщо викреслити їх, ми втратимо себе.
Лише коли визнаємо «так, у мене є обмеження, і я все одно можу жити», приходить справжня свобода.
Поглянь на спокійне озеро. Коли воно хвилюється, у відображенні видно лише уламки неба. Коли воно заспокоюється, відкривається справжня картина. Так само й наша свідомість. Коли ми воюємо з реальністю, вона спотворюється. Але коли дозволяємо їй бути такою, як є, вона починає відображати світ ясно. Найбільший парадокс у тому, що все, чого ми прагнули, вже є в нас. Спокій, ясність, відчуття повноти. Вони не приходять у вигляді нагороди за досягнення. Вони проявляються тоді, коли ми перестаємо чекати і дозволяємо собі бути. Подумай, що відбувається, коли ти перестаєш гнатися? Раптом звичайні речі набувають іншого значення. Чашка чаю стає теплим ритуалом, а не паузою між завданнями. Розмова з другом перетворюється на подію, а не на фон. Навіть хвилина тиші стає наповненою. Те, що раніше здавалося занадто малим, виявляється достатнім. Це і є любов до життя. Не як ідеальної історії, не як безкінечної серії перемог, а як прийняття всього – і радості, і втрат, і буднів. Тільки так ми перестаємо бути в полоні очікувань. І тоді головне питання звучить інакше. Воно не про те, коли ми нарешті знайдемо щастя. Воно про те, чи готові ми прийняти його вже зараз. Чи готові сказати «Так, це життя моє, і я більше не тікаю від нього». Бо немає іншого часу, крім тепер, і немає іншої можливості, крім тієї, що вже в руках. Перш ніж закрити цю тему, зупинись на хвилинку. Подумай, який аспект твого життя ти постійно намагаєшся переробити замість того, щоб прожити? Чи можеш ти сьогодні дозволити собі хоч кілька секунд повної присутності? Напиши у коментарях. Життя, яке я шукав, уже тут. Це буде твій маленький крок до прийняття. Якщо ці роздуми відгукнулися в тобі, поділися відео з тими, кому воно може допомогти. Натисни «Подобається» і підпишися, щоб отримувати більше. Бо справжнє щастя не там, куди ми біжимо. Воно завжди було поруч. Воно в цій миті.